Зараз завжди сильної підтримки нашого Невеличке оголошення. Ця вистава відбулася не тільки завдяки вам, глядачам і акторам, а ще й завдяки нашим Збройним силам України. Вони неймовірні, і їм наші і ваші оплески. Зараз наша трупа опікується третьою бригадою, третьою окремою штурмовою бригадою. Це ваш харківський напрямок. В них згоріла машина, був обстріл, згоріла машина, і їм зараз ні на чим доставляти на передову припаси. Будь ласка, допоможіть нам допомогти хлопцям. Вони прикривають там на передовій нас. Нехай вони знають, що у тилу ми прикриваємо них. Там є ем, скриня. Будь ласка, у кого є така можливість, допоможіть хлопцям, ми також долучаємося. Запам'ятайте, маленьких донатів не існує. Разом ми сила, разом переможемо. Слава Україні!